Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі за межами звичного стоїть Тал'Аморія, чарівна бібліотека гномів-хранителів, де слова колись творили гармонію. Та все змінилося, коли зухвалий гном Отто Ламп узяв владу і разом із винахідником Марсом Артіконом відкрив силу темної матерії. Рівновага зруйнувалася, у вежі манускриптів оселилася пітьма, а з її глибин виповзли чорнильні змії, що пожирали сенси і кольори. Гноми об'єдналися під проводом Тавруса Релікварія, зорезнавця Селестора та алхіміка Тераліуса, аби дати відсіч тьмі. Тим часом Отто Ламп змінив зброю. Замість погроз – гасла, замість страху – солодкі мотиваційні істини. І деякі гноми повірили йому. Тоді Піт вигадав каво-коло – добрий ритуал, у якому гноми ділилися своїми почуттями, страхами і надією, аби не дати темряві роз'єднати їх. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ 10. Біблія Фей. Епіграф. Усе має свою темну половину. Вона теж прагне бути побаченою. Зі звідника Тал'Аморії, книга дзеркал. Ірія не спала. Її затишний теплий світ було зруйновано. Секція романтичних історій лежала в руїнах. Тепер вона мешкала в секції пригод, серед запаху корабельної сосни і кедру, де стіни пам'ятали морські подорожі та битви під грозами, шелест мап і складаних кинжалів, гомін перемог і тихий шурхіт знайдених скарбів. Тут усе колись закінчувалося добре і завжди в останню мить. Ірія жила серед цієї пам'яті, як чужинка серед чужих щасливих фіналів. Усе тут було надійне, але чуже, бо тут завжди знаходили вихід, ключ чи вірного друга поруч, навіть коли вже здавалося, все втрачено. А вона не могла знайти свого ключа, свого рішення, відповіді на питання, що боліло всередині. Вона допомагала лагодити полиці, сортувала книги, приносила чай, завжди приєднувалася до кава-кола, сиділа поруч із друзями, усміхалася, кивала, слухала, коли кожен говорив свої 5 слів про ніч. Брала участь у ритуалі магічного читання, але її усмішка була порожня, мов тінь від колишнього світла. Вона чула голоси гномів та не впізнавала серед них себе.
Деякий час Ірія знаходила втіху в книзі «Яскраво-червоний первоцвіт», подарований Зої. Ця історія теж натякала на те, у що вона колись так вірила – любов завжди перемагає. Але тепер, коли її пальці торкалися обкладинки, думка була інша. Там у книзі любов справді перемагає, а тут ні. Тут у житті виявилося стільки ненависті, стільки зла, що годі витримати. Не знайти сенсу, не відчути опори. Ірія довго сиділа біля лампи, вдивляючись в порожнечу. Світло тремтіло, ніби реагувало на її подих. То згасало, то знову спалахувало, немов вагаючись, чи варто світити далі. Так, під ніжний трепіт світла, вона зрештою заснула тихим крихким сном між буттям і небуттям. Уві сні Ірія була біля озера, гладкого, як поліроване скло. Над ним стояла повня, велика, мов око самого неба. Поверхня води дихала, легкий рух, ледь вловимий, але живий. І раптом з тим рухом долинув голос. Ти шукаєш любов, а любов шукає істину. Ірія зробила крок уперед і вгледіла у воді відображення, яке не було її власним. Під місячним світлом у дзеркалі води лежали шість фей. Нерухомі, бездиханні, з розпущеним волоссям, що плавало, наче водорості. Холод пробіг її тілом. Озеро раптом завмерло. Вода закрижаніла, тонка кірка льоду вкрила поверхню, і в ту ж мить пролунало глухе тріщання. Посеред озера, просто крізь відбиток місяця, пролягла темна тріщина, і з неї почало сочитися щось густе, тягуче, схоже на чорнило. Темна матерія текла повільно, але невпинно, розтікаючись по льоду, немов саме озеро плакало чорною сльозою. Ірія прокинулася так різко, ніби хтось невидимий штовхнув її в плече. Серце несамовито калатало, дихання рвалося уривками, а в голові лунав знайомий голос, глибокий, трохи хриплуватий голос Тераліуса. Озеро, дзеркало фей – то межа між світом бібліотеки та її підземним рівнем. Ірія озирнулася. Секція пригод була залита примарним світлом маленьких ліхтарів, що ледь тремтіли, мов привиди думок. На столі стояла недопита кава, поруч валялися книжки, розкриті посередині. Ірія повільно звісила ноги з ліжка, торкнулася босими ступнями холодної підлоги і здригнулася. Вона встала, не думаючи, навіщо накинула плащ, обережно відчинила двері. Коридори бібліотеки спали, лише десь далеко цокали механічні годинники і шелестіло повітря у вузьких переходах між секціями.
Ірія йшла навпомацки, притримуючись за стіни, мов за живі плечі, що вели її кудись угору. Нарешті вежа артефактів. Високі полиці здіймалися, наче темний ліс, між яким мерехтіли слабкі вогники заклинань. Повітря пахло пилом, старою шкірою і чимось ще, майже електричним, магічним. Вона простягнула руку, ніби хтось невидимий підштовхнув її до однієї з книжок. Стара, потемніла від часу палітурка, срібне тиснення на обкладинці і слова «Біблія фей». Ірія розгорнула фоліант, сторінки якого зашелестіли, як крила. Перше, що впало їй в очі, було заголовком, надрукованим витонченими літерами, що ніби світилися власним світлом. Легенда про озеро Дзеркало фей. Кажуть, колись, коли дерева ще промовляли одне з одним, а вітер знав усі імена річок, люди, звіри й маленький народ, феї, корігани, тролі й велетні, жили в злагоді. Світ був розписаний тонкими рівновагами, і кожен знав свою міру. Та люди, жадібні до ґрунту і блиску металів, почали розсікати ліси, розпорювати земну кору заради каменю й заліза, кувати плуги й мечі, і рівновага похитнулася. Тоді істоти стародавнього лісу зібрали раду під корінням праматері дуба. Довго говорили при світлі грибних ліхтариків і нарешті вирішили відійти у свої вежі. Велетні піднялися до снігових вершин, тролі подалися на північні пустки, корігани зникли під пагорбами й гаями, а феї, прозорі й легкі, знайшли прихисток у воді, у струмках, джерелах, фонтанах і озерах, де тиша ще вміла бути глибокою. У самому серці лісу був затишний яр, де струмок Рауко розливався у невелике, але надзвичайно ясне озеро. Там оселилися сім сестер фей. Під блискучою водою вони збудували палац, аркади з перламутрових мушель, зали зі скляними склепіннями, кімнати, де відлунювали пісні риб і таємні шепоти водоростей. Поклавши правиці на гладінь, вони склали клятву від цього дня не показуватися людям ніколи і ні за що. Так і жили. Вдень на дні, де тьмяне світло розцвічувало стелі хвилями, вночі на берег, по роси й трави для зілля, по новини від птахів і зірок.
Кожна мала своє ремесло. Старша знала мову рослин, друга читала небо, третя вивчала камінь і давні нашарування часу, четверта бесідувала з видимими і невидимими, п'ята дослухалася до безміру в малому, шоста шукала у водах сліди пам'яті світу. А сьома, наймолодша, була голодна до знання так, як інші до повітря. Щовечора вона ходила за кимось із сестер, вбираючи їхні таємниці, і тому швидко стала найсильнішою в чародійстві. Минуло 100 років, 200, 300. Долина ніби забула людські кроки, та й наймолодшу почала гризти нудьга. Якось вона лежала під самою поверхнею, зігріваючись у сонячних променях, і слухала, як світ дихає над водою. Того дня вона почула інший ритм – важкі спокійні кроки, дзенькіт збруї, подих коня. До краю озера підійшов юнак. Він нахилився, щоб напоїти коня і умити обличчя, і в полірованій гладині побачив її. Фея порушила клятву. Вона виринула не з марнославства, а з жаги знати, що стало зі світом людей, чи досі вони воюють, хто править, яких нових див вони навигадували. Юнак занімів від її краси і легкості. Він ніби дивився на відблиск місяця, що навчився говорити. Вони пішли долиною і говорили цілий день. Вона питала, а він відповідав, обережний і ввічливий, не сміючи торкнутися її руки. Коли сонце скотилося до пагорбів, вона сполохано прошепотіла. «Іди, зараз ніч, але повертайся завтра о той самий час». Він кивнув і поїхав. Фея повернулася на дно палацу, сповнена радістю, якої раніше не знала. Вона співала, цілувала сестер у чоло, дарувала водяні лілії і втомлена заснула. Шестеро ж, відчувши зміну в її серці, стали колом і спільною магією прочитали думки наймолодшої. Вони побачили людину, побачили зламану клятву, побачили дорогу, що веде в їхній дім. Спокій скінчився, треба діяти, сказали вони і приспали сестру ще на цілий день. Вранці юнак повернувся у найкращому вбранні зі світлом в очах. Та з води вийшли не його фея, а шість мовчазних тіней. Вони кинулися на нього, п'ятеро притиснули до землі, а старша зупинила його подих руками. Долина знову стала тихою, ніби нічого не трапилося. Сестри опустилися на дно.
Лише надвечір прокинулася наймолодша. Вона рвонула до берега, чи бігла, чи пливла, ніхто не скаже певно, і знайшла його тіло. Вперше в її довгому житті на очі прийшли сльози. Потім прийшов гнів. Дерева й птахи, тремтячи, відкрили правду. Це зробили її сестри. Бо ти порушила клятву, прошелестіло листя. Фея спустилася на дно. Тієї ночі озеро вирувало, а земля тремтіла. На світанку все стихло. Шестеро сестер стояли обернені на камінь її волею. Наймолодша, без вагання, зібрала їхню кров у чашу, домішала краплю власної і трави зі своїх таємних запасів і створила зілля, зілля життя. Вона метнулася до берега, розкрила вуста юнака, влила зілля крапля за краплею, і груди його здригнулися, очі розплющилися. Вона пригорнула його, наче хотіла втримати світ від розсипання, і вони пішли з долини жити серед людей. А на дні ставка залишилася таємниця. Кров шести фей, що 7 днів і ночей змішувалася з водою, фарбуючи землю довкола у відтінки пурпуру. Так народилося озеро Дзеркало фей, місце, де кохання торкнулося межі між чудом і прокляттям. Ірія сиділа перед розгорнутим фоліантом. На полях блякли візерунки, листя кленів і дубів, що вилися і вилися. Вона провела пальцем по останньому рядку легенди і прошепотіла. Любов не перемагає, вона просто виживає. Та ще й якою ціною. Слова зависли в повітрі, наче торкнулися самого серця бібліотеки. На мить стало чути, як щось тріснуло. Не в повітрі, а глибше, у тиші, що завжди жила між сторінками. Поруч із фоліантом звідкись взялося срібне дзеркальце на ручці. Ірія зазирнула у своє відображення. З глибини скла дивилася вона ж, та не вона. Очі її були іншими, прозорими, як вода, що пам'ятає ту саму повню. Очі феї. З дзеркала долинув поклик, тихий, мов подих у вісні. Вірність – це теж любов. Іди до води. Світ навколо розплився. Ірія підвелася, не пам'ятаючи, як саме. Її рухи були повільні. Вона рушила вузьким проходом між полицями до вітрини, яку пам'ятала з останнього візиту сюди.
Скло було запечатано чарами найсильнішого гнома Тавроса Релікварія. Та Ірія зараз не була лише гномихою, вона стала напівфеєю. І скло піддалося, розчинилося під її пальцями, немов туман, що поступається сонцю. На оксамитовій подушці лежало кільце вірності, артефакт, який мав би бути недоторканним. Ірія завмерла на мить, її пальці тремтіли від хвилювання і від знання, варто лише доторкнутися, і щось у ній, у бібліотеці, у світі зміниться назавжди. Кільце манило тихим сяйвом, наче чекало саме на неї. «Пробачте», – шепнула вона не знати кому, заплющила очі, мов пірнаючи у воду, і наділа кільце. Від нього по руці розтікалася м'яка, м'ятна прохолода, і Ірія відчула, у грудях оживає давня водяна магія. Вона почала спускатися по сходах вежі артефактів, які не зупинялися біля входу у зали бібліотеки, а продовжувалися далі, вниз. Коридори бібліотеки ще спали, і лише тиша супроводжувала її. Сходи, що вели в глибину, були сповиті туманом, і на вологих стінах блищали тонкі струмки води. Вони стікали, наче живі, і в кожному спалаху світла Ірія бачила короткі химерні відзеркалення, обличчя, які ніби кликали її, але зникали, щойно вона кліпала. Дзеркальце в її руці тьмяно світилося, і цей слабкий відблиск показував шлях, куди ступати далі. Далі у глибину, під рівень залів і артефактів, куди не доходить світло, де під склепінням, закутаним у тінь, дихає підземне озеро. Можливо, там чекала правда, можливо, нагорода, а можливо, кінець. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «5 речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!